Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1031 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: на малюнку 2312 зображено графік залежності маси від відра з водою від об'єму у літрах води в ньому. Знайдіть за графіком. Поїхали. Перше. Масу порожнього відра. Дивимося. 0 літрів, бачите, ось тут у нас літри, ось тут кілограми. Графік наш починається з 2 кілограм, тому маса порожнього відра у нас 2 кілограми. Непогане таке ведеречко. Ладно. <laughs> Так, друге. Масу відра, у якому 4 літри води. Шукаємо 4 літри води. Бачите, ось воно. Ведемо, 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 ведемо вгору. Ось у нас точка перетину, так? І дивимося, скільки кілограм. 6. 6 кілограм. Друге, ой, пробачте, третє. Масу однієї літри води. Нічого собі. Масу однієї літри води. Дивимося. 1 літра. От бачите? Ведемо, ведемо, ведемо. У нас трієчка. Так? Ну, давайте так. Маса ведра 2 кілограма. А якщо у нас 1 літра, то 3 кілограма. То треба нам відняти, правильно? Тобто 3 кілограми. Відняти масу відра, у нас виходить 1 кілограм літра води. І четверте. Нам треба знайти об'єм води у відрі, якщо маса відра з водою 8 кілограм. Дивимося, 8 кілограм. Так. Об'єм води у відрі. Угу. Ну, тут все просто, по суті. Я думала, буде складніше. Значить, у нас 8 кілограм, це буде 6 літрів. 6 літрів. Так? Об'єм води у відрі. У нас об'єм в літрах. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Мені дуже приємно. До нових зустрічей. Па-па!